Поспішає прилаштувати міжнародні активи після того, як потрапив під американські санкції. Російський «Лукойл» знайшов покупця для своєї власності за кордоном. Ним стане компанія під назвою «Gunvor», а у спів... співзасновниках якої, окрім іноземців, є і Геннадій Тимченко, один із найближчих до Путіна біз... російських бізнесменів. Після анексії Криму Тимченко свою частку у компанії продав, аби уникнути санкцій. На думку американського Мінфіну, доступ до активів цієї компанії свого часу мав особисто Путін. Тим часом Німеччина може націоналізувати активи "Роснєфті", іншої компанії, яка нещодавно потрапила під американські санкції. Берлін найбільше цікавить доля нафтопереробного заводу, від якого Німеччина залежить у виробництві значної частини палива. Вашингтон звільнив німецький підрозділ "Роснєфті" від санкцій до квітня наступного року, тож Берлін тепер розмірковує, чи націоналізувати цей актив.